Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, як мене чути, чи музика не є гучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів із нашої землі. І також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям, дістаючи для них усякий різний е, реманент, став, речі, які допомагають їм робити їхню роботу якісніше, швидше і в деяких моментах безпечнішою. Тому дякую всім волонтерам, що ви працюєте, не покладаючи рук, для того, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи платежами на Монобанку, чи просто на картку каналу. І хочу закликати усіх, хто ще цього не робить, але думає над цим, робіть, доєднуйтесь до нашої спільноти. І нагадую, що усі необхідні реквізити є у нас в описі під цим відео. А зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Андрій Ж, який має своє окреме місце в нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Юрій Ди, Олександр Рябець. Нашим чудовим гравцям, ви всі супермолодці, дякую вам. І також нагадати, що наш збір на придбання деталей та виготовлення пташок триває, тому, будь ласка, доєднуйтеся, і пташки будуть літати і робити цей світ кращим. І це все. І також посилання на банку на пташки є в описі до цього відео, картка там же ж є, і скролиться номер картки внизу екрану. А переходимо до новин з України. І перше, що хотів би вам розказати, це те, що зараз створюється новий сервіс під назвою Board Game Clubs. Це сервіс для клубів настільних ігор, де клуби зможуть створювати події. Через цей сервіс можна буде бронювати столи та вести певну комунікацію з гравцями. Але також і самі гравці зможуть створювати події, створювати свій домашній клуб, якщо так можна назвати, ігри на кухні або там де ви там їх граєте, і користуватися. Ми з хлопцями мали змогу минулого тижня подивитися на цей сервіс. Нам автор його показав і розказав. І в цю п'ятницю, я думаю, що ми зможемо провести онлайн-стрім з автором цього сервісу, де він вам більш детально розповість про нього, і ви зможете задати свої питання, які у вас будуть виникати під час стріму. Особисто мені сервіс дуже сильно сподобався. Користуватися ним, на мою думку, доволі просто. Ну, з точки зору гравця, клубом я не пробував. І та й таке. Подивимося, що ж буде на виході. Але поки що те, що є і куди рухається цей сервіс, мені подобається. Тож, нагадую, що, можливо, в п'ятницю, скоріш за все, відсотків дев'яносто, що у нас буде стрім з розробником цього сервісу, і він зможе вам розповісти більш детальніше про нього. І їдемо далі. Перша новина у нас від Fun Geek Shop. Вони розпочали передзамовлення на настільну гру Frostpunk та декілька її доповнень. Нагадую, що в описі є усі необхідні посилання для передзамовлення. І вітаю Fun Geek Shop з їхнім першим дорослим продуктом. Маю надію, що передзамовлення пройде чудово і всі будуть задоволені, як гравці, так і видавець. Тому переходьте в опис і переходьте на сайт видавця, дивіться, що ж вам обрати. Наступна новина у нас від Kilo Games – це те, що вже завтра у продаж надійде їхня локалізація «Майстри фортець». Дуже гарна гра на викладення тайлів, де ви повинні будувати свою фортецю. І наступні новини у нас від Бельвіля. Вони у січні очікують у себе на складі Азул Дуель, а в грудні обіцяють відкрити передзамовлення. Особисто я Азул люблю дуже сильно, тому я дуже тішуся, що Азули говорять українською, і дякую за це Бельвілю. Це були усі новини з України. Переходимо до новин світу. І перша новина у нас для усіх фанатів настільної гри Great Western Trail. Це те, що буде окрема гра, як похідна від великої Great Western Trail, буде Great Western Trail El Paso. І обіцяють, що ця гра буде більш швидшою, більш оптимізованішою, а запланований її вихід на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отут ви бачите трішки компонентів. Виглядає доволі приємно.
А наступна новина від стовпа наших новин, без якого не обходяться вже дуже-дуже-дуже багато новин від, правильно, професора Кніції. Його гра Ape Town буде видаватися компанією П'ятник. Це гра на контроль території та Area Majority, я не знаю, як переваги на території. І сеттингом буде суспільство розумних приматів. От така штука від Кніції. Але рухаємося далі. Видавництво Okazu Brand анонсувало дві гри від популярного японського геймдизайнера Хісаші Хаяші. Перша – це Merchant of Goldfish, це карткова гра, де вам потрібно буде якомога швидше позбуватися своїх карток. А друга – це Rails on the Hill. Гра присвячена будівництву міст та залізниць. І обіцяють, що буде красиве оформлення і нестандартні механіки. В принципі, у нас є декілька ігор японських авторів перекладених, і в них дійсно нестандартна механіка. Але рухаємося далі. Видавництво CMON анонсувало гру Wagoneer of the Rodentel. Це сімейна гра, яка використовує механіку Pick-up and Delivery, тобто вам потрібно буде щось взяти та кудись доставити. І, як бачите, це знов антропоморфні тварини. Їдемо далі. Starlight Games анонсувало гру для шанувальників їхньої гри Black Orchestra. Видавництво анонсувало нову гру під назвою Valkyria A Black Orchestra Game. Ця гра буде спрощена та швидша за свою попередню або свою сестру, якщо так можна сказати. І е, якби період, не знаю, вона буде крутитися довкола того спроби вбивства Адольфа Гітлера. Е, тому так. Обіцяють, що гра буде напруженою, інтригуючою і нічим не буде поступатися своєму попереднику, своїй попередниці, так ми правильно. І орієнтована на швидку гру. І також Starlight Games анонсувало, що буде перший доп до Black Orchestra під назвою Black Orchestra Resistance. І це доповнення нас познайомить з рухом опору та шпигунами в часі Другої світової війни. І до базової гри вона додасть шість нових персонажів, три нових модуля, що обіцяють дуже сильно збагатити ігровий процес. І зробить гру більш захоплюючою. І до доїлочки. Равенсбургери настільки задоволені своєю грою Disney Lorcana, що кожних три місяці випускають великі, великі набори карток до неї.
І цього разу це Disney Lorcana Azurite Sea. Я бачу там Беймакса, Стіча, і я не знаю, хто цей, хто це фіолетова пані. Не всі мультики я бачу, виходить. Е, та й таке. Молодці, хай доїться корова і несе золоті яйця. Але переходимо до ще одного доволі старого видавця. Mantic Games анонсувала, що будуть робити гру Deep Space Pest Control. Це буде кооперативна гра з мініатюрочками та буде, буде мати купу місій і, як бачите, sci-fi сеттинг. Минулих новин я вам розповідав про гру Kangaroo Island. І цього разу від цього ж дизайнера буде гра First Monday in October. Буде її видавати Four Circle Games. І це гра про Верховний суд штатів, де ви будете виконувати роль, власне, Верховного судді. І потрібно буде вирішувати, які закони приймати, які розробляти, та й таке. Не знаю, якщо вона буде якийсь певний social deduction мати, то, е, певно, я би хотів її зіграти. А як ні, то, вибачайте, ні. Наступна новина у нас від Gamewrights. Вони будуть перевидавати гру Mummy Rami. Ця гра вперше вийшла в дев'яносто четвертому році. І обіцяють, що цього разу видання буде мати абсолютно новий формат. Що вони вкладають в ці слова, я не знаю, але я думаю, що ми побачимо компоненти, можна буде подивитися різницю, як, як вони виглядали тоді і як вони виглядатимуть зараз. Тим часом ми рухаємося до Ghost Galaxy, які будуть запускати Kickstarter-кампанію на збір до додаткових колод до настільної гри Keyforge. Вадим, тобі вітання. Від назвою Keyforge Prophetic Vision. Якщо я правильно прочитав, то окей. І тут будуть нові картки і нові механіки для цієї карткової гри. В принципі, прикольно. Класно, що вона розвивається. Бажаю їм успіху. І рухаємося далі. Pandasaurus Games будуть видавати гру Wizard Cups від відомої японської дизай... або дизайнера Сейці Канай. І усім, хто не міг знайти старе видання, яке коштувало багато грошей, можете купити тепер нове видання, яке буде коштувати нормально грошей. І вертаємося знов до камонів. Вони будуть видавати настільну гру Super Fantasy Brawl Reborn. Це буде ремейк Super Fantasy Brawl. І далі це буде гра з мініатюрочками, де вам треба буде битися з іншими е, гравцями за допомогою карток. Отже, The Theater, е, The Shadow Theater Legend of е, King of Ape. Це буде гра від Space Cowboys, і цього разу ця гра буде заснована на е, відомій китайській е, історії про короля мавп.
І обіцяють, що там буде якась дуже цікава механіка тіни. Ось так виглядатимуть компоненти. Звучить воно надзвичайно інтригуюче, але я щось не знаю. Це от вийшла якась гра на комп'ютер про, про, про мавпочку тепер тут, і щось, щось мені здається, що це якесь нове віяння почалося. Але знову перейдемо до камонів. Сьогодні новини майже камонівські. Отже, для всіх фанатів Cthulhu Death May Die ви повинні знати, що камони анонсують нове суперрозширення, або воно може бути як окрема частина Cthulhu Death May Die Forbidden Reaches. Ця гра принесе здоровезну купу додаткового контенту, будете мати короля монстрів і велетенську фігурку Годжіри. Я не знаю, що таке Годжіра, якщо ви знаєте, то напишіть мені. Е, тут що ж, корова доїться, яйця носяться, чому ні? Але рухаємося далі. Е, Пазіо вирішили не відставати від е, розробників ді енд ді і будуть випускати настільну гру Pathfinder Quest, яка буде гібридом рольової гри та кооперативної гри з мініатюрочками. Для всіх шанувальників їхнього всесвіту Pathfinder. Тож, це прикольно. Це класно, коли є конкуренція, і я знаю, що у Pathfinder насправді є дуже-дуже велике коло м- шанувальників, скажімо так. Їдемо далі. Равенс... Равенсбургер буде видавати е, доповнення до гри Horrified, чи це буде окрема версія, я вже не пам'ятаю. Це буде гра про Карампуса. І, чесно, я дуже-дуже давно хочу спробувати Horrified. Можливо, можливо, навіть вдасться цього року це зробити. Я би дуже сильно хотів, насправді. Вертаємося знову до камонів. Вони будуть видавати гру від Райнера Кніції. О боже, як неочікувано, знову він. Ця гра називається Наякуза, і тут вам потрібно буде торгувати та контролювати території на території Японії, яка населена антропоморфними тваринами. Ви будете лідером злочинних синдикатів, і вам потрібно буде захопити рибну промисловість. Е, ну, невже, невже люди себе вижили, і нам треба стільки антропоморфних тварин в тих настільних іграх? Я, я вже просто не знаю. Але рухаємося далі. Також, як ви пам'ятаєте, дуже багато е, хороших ігор отримало до дуельні версії. І Острів котів не оминула ця доля, і ми отримуємо Острів котів дуель. Е, я не знаю, чи Гікач буде її видавати, мабуть, що так, бо якщо мені не зраджує пам'ять, то вони видали, здається, усе, що виходило по Острову котів. Е, ну, це прикольно. Подивимося, маю... Хоч, хотів би, наприклад, щоб ця дуельна версія гралася трошки швидше і простіше, ніж Острів котів велика гра.
Тому що деколи часу або переважно часу у нас взагалі немає. Але рухаємося далі. Flatout Games буде видавати настільну гру Point Galaxy, де, як і в Point Salad та Point City, вам потрібно буде збирати, купувати карточки, але цього разу вам потрібно буде формувати системи, впорядковуючи ці картки за допомогою чисел. І, на жаль, Point City я не маю і не грав, а от Point Salad мені дуже сильно подобається. Це прям класна, дуже класна гра. Також Flatout анонсували настільну гру Propolis. Це гра, де вам потрібно буде бути середньовічною, серед, середньовічною бджолою, якій потрібно добувати ресурси для виготовлення меду, а також ви будете будувати середньовічні укріплення для захисту свого вулика. Е, тепер, я бачу, ми переходимо на комах. Окей, рухаємося далі. Знову до камонів. І камони оголосили, що будуть видавати Massive Darkness, <clears throat> Dungeons of Shadow Reach. Це буде продовження її Dungeon Crawler Massive Darkness. І обіцяють, що механік буде, будуть кращі, адже хто не знає, то Massive Darkness трошки порівнюють з зомбіцином, але самі камони обіцяють, що тут буде набагато краще механічно зроблено все, ніж в зомбіцині. І остання новина на сьогодні теж від камонів. Отже, вони будуть видавати нове видання гри Етнос. І якщо вам не подобалося е, попереднє оформлення Етносу, то ви маєте змогу купити нове. І цього разу оформлення буде в стилі азійської міфології. Ось так воно все виглядатиме в розкладеному вигляді. Е, та й таке. Це були всі новини на сьогодні. Нагадаю, що минулого тижня у нас вийшли новини. І, на мою думку, дуже чудовий огляд небокраю від нас з Маринкою. Хто не бачив, то біжіть, дивіться. І я переходжу до ваших коментарів. Е, Вадим пише, що ще сервіс класно. Так, я думаю, що конкуренція сервісів дасть нам е, той єдиний найкращий сервіс, на який заслуговують усі е, гравці. Також Вадим пише, ох, це Лоркана ще. Е, Вадим, мені вітання, але замахали. На восьмий сет ще не подивився, давай вже дев'ятий. А, давай дев'ятий, грошей вже нема. Ну, то таке, то, то наше. То, то наш біль. Особливо, як видавці цього місяця, всі, ні, в кінці минулого і цього місяця на початку ви викотили своє велетенське релізи, то чухаєш голову і думаєш, де ти повернув не там.
Олександр відповідає Вадиму: відпочинь, візьми Frostpunk. <laughs> Це точно. Вадим пише: Годжира та крутезний французький метал-гурт. Я не знаю, чи це про нього буде в грі від камонів, то подивимося. Вадим, треба видавати Острів котів дуель, це ж база. Окей. Майк, тепер нам потрібні антропоморфні комахи. Та, після комах там підуть всякі, я не знаю, хробаки, черв'яки і всяке інше. І скоро ми просто спустимося до, не знаю, там, антропоморфних бактерій. Якось так. Е, так, Олександр пише, що <laughs> звучить страшно, десь так і є. Е, Майк, Ростику, чи були якісь чутки хоч про талісман та Dice Throne? Дуже Локі хочеться. Е, поки що не було. Я сам дуже-дуже сильно чекаю на новий талісман. Тобто, якщо хтось з видавців зарелізить, то доведеться швиряти в них е, грошима. І Dice Throne теж класно. Ну, чесно, Майко, не знаю, чи хтось візьметься за такий продукт. Хоча гра дійсно дуже класна, у нас є про неї відео. Окей, добре, друзі, якщо маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть. А як не маєте, то будемо розбігатися. Вадим пише, що він не хоче ні талісману, ні Дайстрону. Кожному своє. Нагадую, будь ласка, підтримуйте волонтерів, підтримуйте Збройні Сили України. Дякую всім, хто служить. Не ігноруйте повітряних тривог, бережіть себе і близьких. І як у вас після того всього залишиться ще бажання та змога, підтримуйте, будь ласка, фінансово канал для того, аби ми були змотивовані працювати і далі. Бачу, що питань більше немає. Тож дякую всім за увагу. З вами був Ростик, світ настільних ігор. До наступних зустрічей.